Вас вітає канал «Спортивний родовід» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Данило, вітаю тебе.
Дуже, дуже приємно, Олексій.
Мені також. І я хочу подякувати за те, що ти погодився зробити інтерв'ю і розповісти цікаві історії про український хокей в США і про особистий досвід.
Та, дуже дякую. А, я сказав, я, я бачив твій імейл і, і я подумав, я, я це не можу не робити, so дуже дякую.
Так, будь ласка, і дякую тобі. Данило, і по традиції нашого проекту, розкажи, будь ласка, про своє українське коріння.
Моє українське коріння, добре. А мама я від Львів, вона пішла тут до США, коли вона була, я не знаю, може двадцять років. Um, і тоді а, на мій таті біг, а, я знаю, що а, мій бабця і дідо є від Львів також. Але тато народився тут, в Філадельфії. So, mm-hmm.
Але він має українське також коріння, так?
Так, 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 сто процентів.
<laughs> О.
Так, так, сто процентів.
Ок. Данило, а скажи, будь ласка, як ти захопився хокеєм і чому саме цей вид спорту?
Я, а, я думаю, що коли я був маленький, um, мій тато, він не грав, коли, він не грав в хокей, коли він був маленький, але він цілий час дивився на телевізію. І я пам'ятаю, мій перший uh, час я пішов до гру, воно було uh, New York Rangers.
О.
Uh, і, і я, я тепер люблю uh, New York Rangers, але um, і ми, ми пішли, воно дуже швидка, дуже швидша гра. І, і uh, вони б'ють uh, один з мною, і, і я, я то любив. Я, я, я знаю, я, я грав в хокей, коли я був uh, чотири. І, і я ще граю, і, і це є щось, що я, я люблю, і, і кожен день я, я граю в хокей.
Окей. А якимись іншими видами спорту ти пробував займатися? Тобі вони не сподобались, можливо?
Трошки копно, але я не знаю, я то не любив, бо там не було, ти не маєш то, я не знаю, я не знаю, як це сказати, той uh, сила, що ти маєш.
Ага.
Я, хокей є щось, що ти можеш бити другі люди, і, і, а, і я знаю, я не знаю, я, я то любив. Копно, я люблю дивитися копно, я, я, я маю друзі, що, що грають, і то є спорт, що ти мусиш бігати так багато, і, і, і uh, я люблю копно, але та, тільки, тільки хокей є щось, що я думав, like, я, я це хочу робити, коли я можу. Я, я думаю, що я щось можу це робити. Тепер я, я граю в університеті, і uh, і так, yeah.
Так, так. О, о, е, ми до університету ще е, підійдемо. От я дивлюсь про ем, на сайті, там є статистика твоя, да? Ти в сімнадцять-вісімнадцять років, е, як це вважається?
Ага.
Це напівпрофесійно ти вже починаєш за- почав займатися?
Та, воно було, та-та-та, я пішов, я, я пішов від дому, коли я був, може, я не знаю, чотирнадцять років. І, а, і там була дружина в а, Washington D C, що я грав. А, вони були а, Team Maryland. І що там робиться, вони, а, дружина сказала, а, сказала, Данило, ти, ти будеш жити, а, це, це родина.
Ага.
Вони дали, вони дали мені родину. І вони, і вони, um, вони було, like, слава Богу, вони було так приємно, так приємно та- там жити.
Ага.
Вони мали, вони мали два маленькі а, хлопці там також. А, so я там був, коли я був чотирнадцять років. То було тяжко. А, то, то було дуже, дуже тяжко. Um, і, і я мушу, я мушу, я не знаю, я мушу не мати, не мати життя, що багато друзів, що я, що я мав той, you know, чотирнадцять-п'ятнадцять років, що вони мали.
Мгм.
Я грав в хокей, і тоді після того я, я робив школу. So, перші, перше було, перше, uh, перше було uh, хокей, тоді після того була школа, але багато людей, багато людей чотирнадцять-п'ятнадцять, воно було школа перша.
Мгм. Ага.
Uh, і тоді воно, та, то було що, що чотирнадцять я був в Washington D C, тоді після того я робив, um, я був в Бостоні.
Мгм, так.
То я там був в Бостоні на два, два роки, тоді після того я пішов до New Hampshire, та, то я, um, та, я там був на один рік, тоді після того, коли я був двадцять, я пішов назад додому. І, um, і там була дружина, що я грав на там. Воно було, воно було то, трошки смішне, бо ти не маєш мами і тата на п'ять років, і тоді, і тоді після того вона, мама, я мушу дати мамі знати, де, де я буду, що я буду робити, і, і воно було смішне, але, але так, я, я, я ніколи, до цей день, я ніколи жив, um, я, я цілий рік я в different, uh, я в якійсь uh, um, different місто. So, so я цілий час, я, я ніколи мав дещо, що я, я жив і, um, і uh, був на, може, два чи три роки. Uh, тепер в університет то є different, я, я тут я в школі, але uh, чотирнадцять до двадцять я цілий час пішов місто до міста грати хокей, um, і, і робив школу uh, на комп'ютері, на, на Zoom чи може Zoom, uh, um, so yeah.
Мгм. А, а як, як батьки поставились? Вони хвилювались за тебе ж, так?
Ні, я думаю, ти знаєш що, я, я дивлюся на, на мої друзі, що пішли до школи, і, і я дивлюся на мене. Я думаю, що я мушу, я мушу, я не знаю, як це сказати по-українськи так, так добре, але я мушу бути старший.
Ага.
Старший, я мушу, я мушу uh, пішов старше, може, швидше.
Ти став дорослішим, да? От саме за таких умов.
Та, дуже дякую. Та, дорослий, та, я думаю, що я, я мушу, бо ти, мож, ти мусиш робити їсти для себе, ти мусиш, ти мусиш а, знати, як іти від, а, від школи, чи, чи, чи ти маєш авто, чи ти не маєш авто, як ти це будеш робити.
Так, так, так. Так. Мгм.
So, я, я, я думаю, я думаю, та, so, то було що, що мої, мої, um, мама і тато, я, вони перший рік може, але я мав дуже ро- добру родину там в Washington D C. Після того я, я жив, ми мали десять хлопців, і то хата мала, може, три спальні. So то була хата, то було так страшне.
Ага.
So, so я, я різні, різні, різні uh, opportunities, і, і то було, воно було дуже добре. Я, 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 я то люб, любив так багато.
Так, так. Скажи, будь ласка, а от заняття хокеєм тебе е, так загартували, так? Ти став дорослішим, сміливішим, е, міцнішим, так? От
Так, так, так.
бо хокей дав тобі можливість е, в твої чотирнадцять років вже бути дорослішими, ніж ті, хто були, можливо, у вісімнадцять, так?
Так.
Так.
Угу.
А е, скажи, будь ласка, яка твоя позиція е, на льодовій арені в хокеї? Ти е,
Та, я, я граю, я, я, я граю defense.
захисник?
Так, так.
Так?
Не, не, не goalie. Я не граю, я не граю goalie, але, але я не є, um, фут, uh, я думаю, футбол вони мають, вони мають, uh, як, якась то, що може грати той middle, але я, так.
А, півзахисник, так, да? Ага.
So,
Так. А, а як, як ти е, на цій позиції?
угу.
Ти от захотів бути саме зах- е, півзахисником, чи ти хотів бути нападаючим, щоб голи забирати, а може воротарем хотів стати?
Ні, ні, тато, тато чоловіча сказав ні, він, він не грав, що я, я грав goalie, але я не знаю, це буде, це буде що, що um, я цілий час маю, я не знаю, як це сказати. Шк- uh, well, в школі я, я роблю I T. Я хочу робити I T, um, і uh, коли, я- коли я буду старший.
Мгм. Ага, ага.
Я думаю, що чому я граю uh, defense є, бо я цілий час маю, може, um, може, defense first, defense перше, um, може, mindset. Я не знаю, як, як, як це сказати. Um, so, yeah.
Так. Е, Данило, е, скажи, будь ласка, а от е, е, ти сказав на початку, що тобі в хокеї сподобалась швидкість гри, так? І силова, такі силові прийоми, так?
Мгм.
Е, Як, ча- як часто ти в грі використовуєш силові прийоми?
А, так. О, я не знаю. Не так багато, коли я був в ю- університеті, але перед то, може два, може один чи два рази на, с- на один uh, сезон.
Так, так.
So, yeah. Але ти мусиш то робити. Я не як хтось, я не, я не як хтось, що є, що може мати так багато um, goals.
Ага.
Я, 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 я не як, я як то, що я мушу, я мушу то робити, що я можу грати, де я є тепер.
Так.
Там є, та- то є, то є роль, що я, що є що, що я, му, я мушу вбрати, бо я не знав, як, як робити щось інше, so, так.
А, Данило, скажи, будь ласка, е, скільки разів, от, наприклад, на, на тиждень або на день тебе тренувань відбувається?
Uh, три чи чотири години цілий день.
На день. У день, так?
Я, ду- я, та, цілий день. Після це інтерв'ю я буду йти um, робити руханку і то все. So, і я думаю, я думаю, три чи чотири рази цілий день.
Мгм.
І е, ми маємо, ми маємо практику uh, шість рано.
Ага.
So, ми, ми, с- ми, м, після того я маю три чи чотири класи, і тоді uh, я мушу, я мушу йти до уні- університету, і може, може буду ро- робити руханку той день. So, я маю, я маю uh, цілий день, три чи чотири години.
Так, так. А, а як, е, як університет? Ти вступив в університет і граєш за університетську команду, так, хокейну?
Так, так. Я є, я є, так, перепрошую, перепрошую.
Е, Як, уні... так. Як університет е, ставиться позитивно, що т- ти е, е, поєднуєш і навчання, і гра в хокей?
Вони, вони є дуже добрі. Я маю, я маю добру, я я маю багато доброї uh, класи, що мають добру uh, professors. Вони, вони, вони знають, що я граю в хокей, вони знають, що, що я роблю. А школа є дуже добре знати, що ми, що ми маємо а, хокей і класи, то все. Вони, вони дуже добрі тут.
Підтримують, так?
Так, так.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі. А скажи, будь ласка, от ти граєш зараз в якому університеті, за яку команду? Назви, будь ласка.
Я є в Arcadia University, uh, тут в Філадельфії.
Ага, ага. А розкажи. Ага, і а в якій ви лігі граєте? Е, Скільки там, можливо, перемог, е, на якій, на якому місці, якщо у вас є турнірна таблиця, як ви на якому місці зараз ідете от, в рейтингу?
Та-та-та. Я не знаю, я не знаю, як це говорити. Воно є, um, це є N C A A, um, Division three.
Ага.
Uh, ми граємо uh, Middle Atlantic Conference, uh, M A C.
Ага.
Um, і ми, ми, та, то, там є, де ми йдемо на, на гри, ми, ми йдемо тут в Філадельфії, трошки до, трошки до um, Washington D C, ми, там, там є два дружини там. Um, де, де інше? Uh, може Нью-Йорк трошки, є, там є, там є два uh, також.
Ага.
Um, але, але гри є тільки може п'ять, може like три-чотири години, uh, коли ми йдемо.
Мгм.
Тоді ми там, ми маємо гру перший день. Um, ми може спати там, може ні. Um, і тоді після того ми маємо другу гру, і тоді ми йдемо додому.
Ага. Ага, ага. Е, А скажи, будь ласка, е, в твоїй команді є ще е, гравці з українським корінням?
Не на, не на моя дружина тут, Аркадії, там був, um, там був один в uh, Денис Архипенко, він грав, він грав на українську uh, national team. Um, він не грає, він, я не знаю, де він є тепер, але він, um, він, він грав в King's College.
Ага.
Um, с- я і, і я, коли ми грали, ко- коли ми гр- а, грали, я, я цілий час говорив по-українськи і то все, і, і може сказав, що, що я можу, я не можу сказати на це інтерв'ю, але, um, <laughs> але, uh, та, so, там був тільки один, що я знаю, um, що я грав тут в Аркадії.
Так. А от е, за час того, що ти виступаєш, ти зустрічався, можливо, з зірками хокею, з відомими е, е, Н- е, гравцями Ен Ха Ел, які мають українське коріння? Може, когось зустрічав, спілкувався або знайомий?
Та, та, та. Я, я знаю, um, well, ти, ти робив інтерв'ю на, на Кен Данико.
Так, так, Кендане.
Та, ти робив, я знаю, він є, але я, я думаю, що він не гов- я не думаю, він го- говорить по-українськи, так?
Англійською, так, так, так.
Я, вибач.
Ага.
Я думаю, як ти є українець, ти, мож, ти мусиш uh, говорити і, і читати, і, а я не знаю, то є я. Але, але я думаю, що, uh, so, um, то інші. На, на Rangers колись був uh, Руслан Федотенко.
Так, так.
Він, він був дуже добрий, але я не, я не, я не знаю так багато українців, що грали в Ен Ейч Ел, що я, що я знаю.
Ага. Так. А хто, хто, на твою думку, от е, з ким ти захоплюєшся? Хто в тебе є приклад, за яким ти, от я хочу таким бути хокеїстом, як оцей гравець?
Український чи хтось, хтось?
В цілому, всі, в цілому, а може потім український.
О, добре, добре питання, добре, добре питання.
Ага.
Um, я думаю, я, я любив, uh, там був як, uh, Sean Avery.
Ага.
Sean Avery, я думаю, на, на the New York Rangers. Він як хтось, він був маленький. Я є, я є, я є маленький, я є дуже швидший.
Ага.
І uh, він був маленький, але він знав, він, він знав він, uh, роль. Він, він не, він, він знав, що робити, він знав, де, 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 де він є на дружину. Він не був перший, перший, перша людина цілий, цілий час. Um, я думаю, то є, то є то, що я, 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 я любив, коли, коли я, то, але то є добре питання. Я, український, я цілий, я, um,
Можливо, Вейн Грецький.
ти маєш, ти маєш, ти маєш, ти маєш Сочок, він був, він є український, він є, але він є goalie. Um, український, я думаю, український я буду сказати, um, Uh, Руслан Федотенко.
Окей.
Так.
<laughs> Так, окей. Е, Данило, скажи, будь ласка, е, ти сказав, що ти ростом е, невеликий, так? Е, І дуже швидкий, так?
No. Так, так.
Е, Оце це, це твій, твій секрет успіху в хокеї, так? Швидкість.
Так, бо ти, є- бо ти є маленький, ти мусиш, ти мусиш, ти, ти не як то, що, що може дати велику силу, а, коли, я не знаю, як це сказати, ти можеш, т- ти не можеш, а, ти не маєш великий, like, reach і дати, so я, ду- ти мусиш бути швидкий, що ти можеш, що ти можеш дістати той puck і, і, і um, take up more space.
Ага. Так.
Я не знаю, як то говорити по-українськи.
Е, Ну, е, швидкість, ти, ти, можливо, не такий е, е, тіло, тіло твоє і вага тіла, тобто ти си- не силовий прийом можеш зіграти, а ти швидко обіграти можеш гравця, так? Суперника.
Так, так. Дуже дякую. Так.
Так, будь ласка. Е, Данило, от скажи, будь ласка, е, в тебе є плани або от мрії грати в Ен Ха Ел?
Ні, не в Ен Ха Ел, ні. Я не, я не є такий добрий. А, я хочу га- я хочу грати в Україні, а, але я знаю, я знаю тепер то є що, що я думаю, я не знаю, я не знаю, що робиться тепер. Вони мають той професіаль, професіальний ліг там, я знаю то.
Так, в Україні є.
Um, там є в Києві є Сокол.
Так, є, супер.
Uh, so, so і- і я, я, дай мені знати, як ти, чи ти знаєш хтось там, я, і, і, і я буду на літак завтра.
<laughs> Окей, окей.
Бо я, я, я думаю, я думаю, що um, я, це є що, що я думаю, може на один рік чи два, може не, після того я мушу, я мушу брати працю тут.
Ага.
Але може на рік чи два я, я думаю, що я, я хотів грати в Україні.
Супер, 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 дякую.
Yeah.
Це, це, це сміливо, це патріотично. Ну, я тобі дякую це, тому що зараз...
О, я, я, я знаю, ти знаєш що, я, я думаю, що і це буде, я, і, це буде що, що ми можемо говорити пізніше, але багато, я думаю, як ти я, українець, ти мусиш щось робити, дати назад.
Так.
І, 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 і як може, я не знаю, я, коли я, коли я був, uh, я роблю пласт, пласт також тут в Америці.
А, хотів тільки запитати, я готовий це питання.
So, та-та-та. То я, я знаю, я знаю всі питання, але <laughs> я, коли я, коли я, um, so я роблю пласт тут, коли я не пішов, uh, коли я пішов вдома, коли я був чотирнадцять років, все, все перестало.
Мгм.
Я не робив пласт, я не говорив, я, я не говорив по-українськи, я не читав, І, і коли я пішов на, назад, бо, well, я не мав авто.
Мгм.
Воно було тяжко, я, я, не, я не можу пішов до Пласт, там, де я був в Вашингтон Ді Сі чи Бостон, я не мав авто. І, і коли я пішов назад додому, я сказав, ти знаєш що, я мушу, я мушу щось робити. Я не можу сидіти тут, робити нічого. І що я роб... що сталося, я пішов наз- назад до Пластаниця тут uh, в Whippany, Нью-Джерсі.
Ага.
І um, я був друг там, і uh, моя мова, може тепер не є так добра, але два чи три роки тому було страшне. Um, і я не, читати було, читати українське було також тяжко, все було тяжко. Um, і тепер uh, я, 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 я є такий щасливий, що я, я назад Пласт, і, і, і тепер я, я маю кілька книжки тут, що я українські, я маю книжки там, і um, може п'ять чи десять, um, може п'ять чи десять хвилин тільки дивитися на щось, читати. Я, я думаю, so, я знаю, то є, це не є, це, це не є що, що є таке велике, але я думаю, що один чи два роки в Україні може грати хокей, може дати назад, що, що я робив, що, що я робив від чотири до тепер грати хокей.
Так. Так.
Я думаю, дати назад і може що ж робити там. Я, я думаю, то, то буде добре.
Супер, супер. Данило, я хочу е, подякувати тобі е, за цікаві життєві історії і спортові історії, і хочу подякувати за оцю ініціативу, що ти готовий приїхати в Україну і поділитися своїм досвідом і підтримати розвиток хокею в Україні.
Ха, дуже дякую. Я, я, ти знаєш, що це, це є що, що я хочу робити, але там є, життя є тяжке, ти, ти знаєш.
Так.
І, і це є що, що може, все може, все, все буде добре в моїй житті, що я можу там пише, там бути в Україні.
Так, дякую.
Um, але я думаю, я, я цікавий на то. Uh, я маю, я маю, ми маємо, там був, uh, тут в Аркадії, де, де я, де я тепер, ми маємо хтось, що є в Німеччині. Він грає, він грає там. Ми маємо, uh, я маю, я маю товариш, що є в Польщі, uh, він там грає. Um, so то є, то є що, що може, я, Я не знаю, то є щось, що я хотів робити, може, на рік чи два.
Так, так, добре. Данило, дякую тобі. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.